Лідер партії «Україна уперед» Наталія Королевська знову відвідала Південну Пальміру. Вочевидь, у політика великі плани на Одесу. Щоправда, електоральні симпатії партії Королевської останнім часом пішли донизу, у тому числі у нашому місті. Про це повідомляють соціологи.
Наталія Королевська приїхала не одна, а у супроводі другого номеру списку «України вперед» легендарного футболіста Андрія Шевченка. Після завершення спортивної кар'єри форвард збірної України вирішив спробувати себе в новій ролі і подався в політику. Шевченко зізнався, що виступає одним зі спонсорів партії.
Да, я финансирую кампанию, так же, как ее финансируют члены нашей команды, наши сторонники.
Те, що партія Королевської має дуже непогане фінансування, видно з численної реклами. А ось щодо кадрового потенціалу залишаються питання. Парламентарій заявляє, що веде до Верховної Ради нові обличчя.
Политики вот прошлого, монополизировав сегодня политическую жизнь в стране, они едины в том, чтобы никого из новых политиков не пустить сегодня в украинский парламент. Потому что тогда абсолютно поменяется э, условия их там существования, их комфортное бытие в парламенте.
Нові обличчя, які навела Королевська на прес-конференцію, не вразили. Колишні бютівці, як і вона сама – Дмитро Співак та Сергій Дябло. До речі, про спільне політичне минуле разом із Юлією Тимошенко депутат неодноразово згадувала із певною ностальгією. Королевська на словах виказувала свою підтримку колишньому прем'єру. Однак, на відміну від представників об'єднаної опозиції, далі розмов справа не пішла.
Как вы знаете, Юлия Тимошенко находится в тюрьме. Я не раз обращалась как в прокуратуру, так и в суд с просьбой предоставить возможность встретиться. Это было отказано, поэтому, к сожалению, общение и коммуникация сегодня ограничены.
Втім, вони – нові політики зі старими обличчями. Політичні експерти зазначають, що «Україна вперед» має непоганий рейтинг на рівні трьох-чотирьох відсотків. Проте шансів пройти до українського парламенту в партії обмаль. Тож єдиним результатом виборчої кампанії для політичної сили Королевської стане відбір голосів в насправді опозиційних сил, що дуже вигідно партії влади. Костянтин Гречаний, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».